Ось так, розтоплюємо пічку, під казан. Сьогодні буде у нас плов по українському рецепту. А чому по-українському? Тому що я українець. І у нас буде український плов. Ось таке красиве небо. Розтопили пічку під казан. Ось так власнор розробив піч за 17 літр і ось таке красиве українське небо. Буде плов по-українськи. У нас є свинини, тому без олії, без нічого висипаємо одразу м'ясо. І будемо його жарити до корисної користі. Ось так, жариться м'ясо. Ну, у нас є трошки техніка. У нас казан біол на 17 літрів. Хто шукає або вибирає, який казан йому взяти, потрібно брати ну, мінімум 15 літрів. Тому що спочатку, як ви навчаєтесь готувати, то у вас прихильників мало, а потім як трішки щось ви зможете і буде получатися, у вас буде дуже багато друзів, які захочуть скуштувати вашу страву. Особливо чудово в таких казанах робити рульку. Вміщається по 2,5 кг, 5 рульок. Шикарно. Казан, і смажиться м'ясо. Ось такий вже золотий колір, але ще поки рано давати цибулю, нехай ще трішки підзолотиться. Ось такі набрало у нас колір м'яса і можна давати цибулю. Так, я налюблю цибулю полукильця. Ось так моя цибуля. Ось так нарізала. А, такий чудовий запах цибулі. І присмажем до золотистого кольору. Сильно м'ясо пережарувати не потрібно. Головне, щоб був смак трішки жареного м'яса. І ще раз повторимося. піджаримо м'ясо, у нас бочок сьогодні. Піджаримо його до золотистого ось такого кольору. Тоді додаємо цибулю. Зараз є цибульку, цибульку і дамо моркви. А тоді будемо вже перчити, солити. Сулі я вже поперед то, як давати воду, щоб м'ясо і не виділяло. У нас трішки у вас цибуля, пора давати морф. Так, вже весна, морфу не дуже багато є, але її дуже важко збігати, тому у нас тех морква. Раному кубик, але в нас українські. Wow. Тому нам готуємо як хочемо. Тоді, як все це підсмажили, заливаємо води кип'яченої попередньо. Ось так і залишаємо нас на годинку. На годинку бажано не, не на годинку, на хвилину 50. У нас воно все проварилося, протушилося це м'ясо. Залили води, ось так трішки вище м'ясо, додаємо курагу і ізюм. І зараз будемо солити, перчити, додавати спеції і вложувати часник. Я ось до плову додаю ось таку приправу, не жалію, тому що в нас сьогодні плову буде дуже багато. Тут вміст в цій приправі хороший спецій. Воно буде хороший колір. Ось так. будемо осолити. Добавимо зіру і мелиний коріандр. І так, ми додали Курагу, ізюм, коріандр, зіру, приправу для полу, де є усе барбарис, суміш перців. Ось так. Вирівнюємо щоб м'ясо гарно просолили, щоб м'ясо не було потім солодким. Солимо відразу так, щоб і на рис була сіль, щоб вже рис не підсолювати. Що, розрівнюємо. Чеснику у нас ще свіжого немає, тільки весна починається, тому ось так. чесник зрізаємо і ставимо, щоб чесник... Віддав свій аромат. У нас буде три головки чесника на 17 літрів полу. У нас казан 17 літрів, а полу, я думаю, буде літрів 15 Ось так. І Закриваємо і не дивимося на це все хвилин 45, тому що ми піджарили м'ясо, м'ясо у нас вже майже готове. Головне сину не переварити, тому що потім буде не м'ясо, тушонка, а хочеться впливі м'яса. Закриваємо кришкою і чекаємо 40 хвилин. Дрова трішки вигоріли, підкидаємо дров, у нас береза. Де, як ми готуємо в казані, нам немає різниці, якими дровими. Так, трошки буде більше у нас вогню. Бажано ось такими тончими дровами Робити вони гарно горять, дають теж температуру, тому що велике поліно воно то швидко горить, то потім помало горить, а під кінець ще синіше горить. Тому потрібно трішки ось такими маленькими полінцями тупити казан. Промиваємо рис. використовуємо рис басматті. Ось такий є подовжений спеціально для рису. Багато хто каже, що йому не подобається цей рис, а мені дуже подобається, тому, тому я його завжди використовую. Може в когось є підсказка якийсь рис новий для плову. Такий будемо пробувати новий рис, а так поки мені цей подобається дуже. Ось так у нас відбувається приготування плову. Гарно все кипить. Вогонь горить. Трішки забагато там. Ну а це. Говна далекою, коли у нас вже засипав рис. Будемо не будемо трогати, нехай горить. Ще півгодинки і будемо давати рис. Пройшло у нас 50 хвилин. Знімаємо кришку, дивимося. Ось такий у нас крутий колір, зараз пара трішки зайде. І ми нас беремо наш рис. Засипаємо усе м'ясо. Ось так візьмемо, ось так і розрівнюємо. Ідеально по всьому казану. Тоді додаємо трішки води, тому що у нас води мало. Ось тут. Так само кип'ячений. І закриваємо кришку на півгодини і забуваємо, і не відкриваємо. Не дивимося, що там робиться. Ну Це так по рецепту, але потрібно оці буде краєчки підправляти. Пізніше включимося, покажу. Вогонь не дуже великий. Трішки, та, щоб кипіло не дуже сильно. І ось так шумовкою поправляємо, тому що у нас буде тут рис трішки сухий і це дуже такий неприємний момент. Ви бачите, у нас був. Уже жовтий, а до кінця готовий буде шикарно. Пройшло 15 хвилин, подивимося що у нас робиться в казані. Ось таке у нас робиться. Риз готується. і те, як я казав, ось так потрібно як по краю казана погулятися. Що тут у робиться? Ось так, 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 ось. Ось така краса буде. Закриваємо і відкриємо через 15 хвилин, коли рис буде готовий. Ось так. Наш плов майже готовий. Ось така круста горошка, його 24 рази відкривав, поправляв, що, щоб не пригорала по, по бокам. Ось, Печка майже вигоріла, ну, але ще кипить, нехай кипить нічого страшного, рис а, в себе втягне всю вологу, яка залишається. Ось ще трішки будемо їсти, трішки вітер буде мене погано чути, але я думаю... Все буде чудово. Так, ще раз подивимось на рис. Мені так дуже подобається готувати плов. Ось така краса. Плов в казані. Перш. Запинаємо. це Все прекрасно. Ось плов готовий. Відкриваємо, кришку ставимо. Ось така краса. Ось так на Ах. І зараз будемо розділяти, що собі, а що гостям там. що розвеземо. Ось така краса. І таке красиве небо українське. І наш будиночок будуємо. І плов. Рис басматті. Ось такий розсипчатий. а знизу м'ясо. М'ясо саме смачніше. Все. Будемо наложувати і смакувати. Всім-всім смачного!